Ну, по-перше, знаходимо мій канал, заходимо, і якщо у вас ось така кнопка підписатись, то обов'язково підписуйтесь. А то що це таке? Можна ще ставити дзвоник, тоді ви будете отримувати всі сповіщення про мої нові відео. Далі натискаємо «Спонсорувати». І тут є різні варіанти. Наприклад, перший – це гердан. Всього 35 гривень на місяць, але ви можете дивитись всі закриті відео на каналі. Якщо вам це підходить, тоді тицяємо кнопку «Спонсорувати». Якщо ні, дивимось далі. Гортаємо вниз, і тут в нас є вже силянка. Що ви отримуєте за 70 гривень на місяць? Ви отримаєте схеми тільки для спонсорів, згадки спонсорів у відео та опитування. Це такі опитування, коли я не знаю, що мені далі робити, і ви даєте мені натхнення. Далі гортаємо, є в нас рівень лучка. Тут вже 300 гривень на місяць, і це дуже-дуже велика підтримка для мене. Я буду вам дуже вдячна. Що ви отримаєте додатково на цьому рівні, це наш чат однодумців. Це такий чатик в Телеграмі, де ми обговорюємо проблеми або просто показуємо свої нові вироби. І є останній рівень, це рівень криза. Він коштує 750 гривень, майже так само, як мій курс. Що тут є? Правильно, доступ до курсу. Це в основному для новачків. Якщо ви не вмієте силяти, ви тільки прийшли, то я вам гарантую, там ви навчитесь багато чому. Повертаємось до силянки і давайте разом же зробимо цю силянку популярніше. Тицяємо «Спонсорувати» і вас переносить на дані вашої картки. І далі вам видасть вікно, де вам треба буде ввести пароль від вашої електронної пошти. Потім з вас списується сума спонсорства, і наступного місяця цього числа буде так само списувати ось цю суму, тому що це щомісячна підписка. Але давайте повернемося до рівнів поменше. Якщо ви вже на гердані і вже спонсоруєте мене, але хочете перейти на силянку, тоді ви натискаєте три крапки вверху екрану і там є «Змінити рівень спонсорства». Якщо ви цього не бачите, то ви відміняєте підписку і підписуєтесь заново через деякий час. Ще раз дякую всім спонсорам, хто доєднується до моєї творчості. Я вас всіх дуже ціную, люблю і чекаю вас у нових відео. Всім па-па!